Добрий день. Платформа HealthSpace продовжує розглядати актуальні питання медицини разом з провідними фахівцями. Сьогодні ми будемо говорити про синдром полікістозних яєчників. Передусім слід нагадати, що саме слово «синдром» передбачає наявність різних складових певного стану, які об'єднані між собою. І саме ось ця структурна перебудова яєчника є лише одним із компонентів, при тому не завжди наявним, при синдромі полікістозних яєчників. Але сьогодні будемо говорити саме про нього. Тетяна Миколаївна, у чому саме полягає ось ця особливість будови яєчника при СПКЯ?
Вітаю. Так, ця сама формулювання синдром полікістозних яєчників, воно трошки оманливо. Якщо жінка чує це вперше, чи мама дівчинки, це викликає великий стрес. Ну, сама назва у нас сформувалась дуже давно. Як багато хвороб називаються, ну так, історично, описово. Лякатись не треба, ми сьогодні все пояснимо, так? Отже, однією з трьох складових діагнозу синдром полікістозних яєчників, окрім підвищених андрогенів гіперандрогенії, окрім відсутності овуляції, є, власне, зовнішній вигляд яєчників, їх розмір та структура, яку ми бачимо по ультразвуковій діагностиці, тому що іншим чином <laughs> ми їх побачити не можемо.
А що саме ми можемо побачити при проведенні УЗД при синдромі полікістозних яєчників, якщо дійсно є ось ця морфологічна зміна цього органу?
У нас є чіткі рекомендації щодо того, як оцінювати яєчники і при яких параметрах ми можемо сказати, що їх структура відповідає полікістозному морфотипу. Покажу. Перша характеристика – це розміри яєчників. Оцінку треба проводити в той період циклу, коли у жінки немає домінантного фолікула або жовтого тіла. Тобто, як правило, це зразу після менструації, ну а якщо менструації немає, там вже лікар оцінює, бачить він те жовте тіло і домінантний фолікул чи ні. Ну, наприклад, не бачить і бачить <clears throat> два яєчника. Тут ми бачимо один яєчник, обов'язково його треба вивести в двох взаємоперпендикулярних площинах. Після чого лікар вимірює довжину, ширину і в іншій площині ще один розмір, ну там глибину, скажімо. Після чого, ну, апарат, як правило, вираховує із цих трьох розмірів такий показник, як об'єм. Об'єм яєчника, що складає більше 10 см кубічних, відповідає синдрому полікістозного морфотипу яєчників. Достатньо одного яєчника з полікістозним морфотипом для діагнозу, але, як правило, вони обидва збільшені. І друга характеристика – це те, що оцих от фолікулів, нагадаю, що це нормальні структурні одиниці яєчника, це як пальці у нас на руках в яєчниках, у репродуктивного віку жінки завжди є фолікули. Але у жінок з синдромом полікістозних яєчників ми бачимо їх от в цьому розмірі, певному там до 9 мм цих мішечків, наповнених рідиною, які містять подальші яйцеклітини. Ми бачимо їх більшу кількість, ніж у звичайної жінки. Якщо, звичайно, ми бачимо там 7, 8, 10, то у жінки з синдромом полікістозних яєчників нарахуємо, можливо, 15 і 20 і більше оцих дрібних фолікулів. От і все. Тобто ніяких кіст, як пухлин, там немає, спішу вас заспокоїти, це просто така характеристика.
І головне дійсно пам'ятати, що ми живемо у просторі трьохмірному, тому необхідно для обчислення не площі, а саме об'єму органа мати три розміри у взаємно перпендикулярних площинах.
Так, і порахувати об'єм. Я ще раз хочу звернути вашу увагу, підкреслити, ви ще вже про це говорили, що не можна поставити синдром полікістозних яєчників, якщо лікар тільки подивився на УЗД і побачив полікістозний морфотип яєчників. Тобто лікар УЗД не мусить ставити цей діагноз як діагноз. Ми просто можемо в заключенні написати, що яєчники мають полікістозний морфотип. Молоді жінки, дівчата там 15-16 років, можуть мати полікістозний морфотип яєчників, але не мати синдрому полікістозних яєчників, і це досить часто таке просто вікове явище, у них просто дуже активні молоді яєчники.
А чи може бути навпаки, за абсолютно нормальною будовою яєчника наявність синдрому полікістозних яєчників?
Ну так, щоб абсолютно нормальні ні, вони все одно будуть достатньо крупними, просто вони можуть там по характеристикам не повністю дотягувати до тих 10 сантиметрів кубічних або не мати там 12 фолікулів. Як правило, вони все-таки будуть відрізнятися.
Тобто в будь-якому разі для належної діагностики, в тому числі синдрому полікістозних яєчників, без УЗД-діагностики не обійтися ніяк.
Ні.
Звідси питання таке, яких дій слід вживати жінці, щоб правильно підготуватися до цього обстеження? Або їй треба просто підгадати фазу менструального циклу, про яку ви говорили, і жодних інших підготовчих дій не треба.
Ну, ми ж все одно спілкуємося з лікарем. Загалом, щоб уникнути цих моментів, дійсно, якщо це плановий огляд, то краще приходити після менструації десь там день на 8-9. І тоді можна буде, якщо що, оцінити структуру яєчників і структуру ендометрію в плані якихось наявності поліпів. Тобто це такий досить універсальний день. Тим не менш, лікар-гінеколог може порекомендувати прийти в якийсь інший день, в залежності від того, які задачі він собі ставить.
Дуже дякую за цікаву та змістовну бесіду, Тетяна Миколаївна. Переконаний, що ґрунтовне знання та обізнаність про свою хворобу дозволяє уникнути зайвих стресів та сконцентруватися на шляху до перемоги над своєю хворобою. Дякую вам і на все добре.
Дякую за увагу. До побачення.